Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять третього року, День Незалежності, всіх зі святом. Це відео про Z десять, гібридну форму Z десять. Знімаю зараз, бо частково вона вже буде зрізана. Тому хочу зараз показати, бо далі вже її буде менше. Так, оце тут Лівія, щоб було зрозуміло, Z десять. Z десять це та, яка забарвилась, яка закрашена краще. Ось вона. Отака. Це Z десять. Ось як видно, тут я лишав по дві грони. Грони таких бомбезних вона не дає. Ну, як бачите, там по шістсот, по сімсот грам. Може бути, містами може і до кілограму. Ну, зазвичай десь так. Основна тут, якби, е, чому її тримаю, е, це мускат. Мускат мені дуже подобається. Хто любить мускат, рекомендую цю форму. Так. Які мінуса? З мінусів, це вже третє плодоношення, я можу сказати, з мінусів це те, що вона може трохи підгорошувати. В цьому році не так. Вона підгорошнула. В тому році було більше. Ось вона висить. То Лівія вже. Ось десять. Може зараз сонце. Ось тут її більше, більше видно, вона вже червона. Оце ось вона. Ось край шпалери. Ну і на тій стороні вон видно така бордовий, бордовий в неї смак. Поряд дубовський рожевий. Вон за десять. Оце. Вже видно, да? Оса <laughs> підлітає. Ну, оси, я, я так скажу, я на ній не замічав, щоб вона дуже її вражала, не знаю. Можливо, це пов'язано з тим, що мускат, не замічено на ній оси, щоб вона била. Єдине, що якщо, якщо перегрузить, можливо, вона не добирає смаку. Стараюсь її так, дивлячись, звісно, по лозі, де хороша лоза, то по дві можна лишати, де слабенька по одной. Ну, це на, на зараз вона вже деякі грони готові, будуть зрізатися. Ягода тут у неї невелика, але я ж кажу, тут основне це ось тут був горох, а він, але він осипався. Тут основне її, якби, це смак. Такий гарний, гарний мускат.
І багато, багато, багато виноградарів я оце теж їздив там. Теж вони тримають цю форму із-за муската. Z десять.